Доброго дня! Я Копилова Мирослава, жителька Радивилівщини, і рада вас всіх вітати в нас в гостях. Сьогодні ми хочемо відтворити рецепт, який увійшов до реєстру нематеріальної спадщини України – голубці з млинцями. На млинці нам потрібна мука, молоко, яйця і шпинат, коли ми хочемо зробити їх зеленими. Для фаршу нам потрібне м'ясо, одна морквина, цибулина і шматочок сала. І, звичайно, це капуста. Для початку нам треба приготувати млинці. Ми вбиваємо одне яйце, вливаємо молочко і додаємо муку. Все це ретельно перебиваємо. Я думаю, що кожна господиня знає, як робити свої ідеальні млинці. Зараз ми ще додамо солі. Тісто має бути однорідним. Млинці мають бути дуже тоненькі, щоб були зручно завертати в лист капусти. Тісто у нас готове, можемо переходити до жарки. Смажимо на салі. На салі воно в нас смачніше. Млинці усучаснюють і додають буряк для червоного кольору і шпинат для зеленого кольору. Але традиційна начинка завжди лишається незмінною на яйцях і молоці. Таким чином ми випікаємо млинці і переходимо до наступного процесу. Поки млинці холонуть, ми займемося приготуванням фаршу. Для цього нам потрібна одна морквинка, вона додасть яскравості нам, цибулинка, бо без неї ніякий фарш не буває, сала і основним у нас свинина. Але можна використовувати любе. Колись використовували і куряче, і індиче. У нас сьогодні свинина. Нарізаємо для зручності шматочками. Зараз ми перемелимо. Шматочок нам сала. Готуємо начиночку.
Моркву тру. Додаємо ще моркву. Обов'язково посолити, поперчити, додати любов і добре вимішати. Ось і другий етап приготування у нас готовий. Тепер у нас залишається капуста, яку ми підготуємо, пропаримо. Ми вирізаємо серцевину, так, щоб не залишилося жодного шматочка качана. Це робиться для того, щоб листочки з капусти під час того, як ми будемо його пропарювати, легко відділялися один від одного. Далі ми беремо, занурюємо її в кип'ящу воду, і вона в нас париться. Від гарячої води листочки легко знімаються і робляться м'якими. Процес підготовки капусти – це не такий вже важкий процес. Листочки в нас вже м'які, готові, і можна їх перекладати для дальшого формування голубців. Зараз ми маємо підготувати самий листочок. Ми врізаємо тверду частинку капусти і лишаємо самі шматочки для голубця. Вона в нас м'яка, і з неї буде легко формуватися голубчик. І ось ми вже дійшли майже до фіналу. Зараз я вам покажу технологію самого скручування голубця. Для початку ми ложимо лист капусти, далі млинець, тоді фарш і загортаємо рулетиком. У нас формується отакий трикутничок, і кінчики ми піджимаємо сюди всерединку. Знову повторюємо процес. Капуста, млинець, фарш. І знову згортаємо рулетик. Краї всерединку. Всі сформовані голубчики ми кладемо до глиняного горщика. І робимо це до тої пори, поки не наповнимо доверху.
Бо голубці дуже смачні, так що цієї порції нам завжди навіть мало. На території Радивилівської громади голубці з млинцями є популярною і традиційною і святковою стравою. Рецепт приготування страви походить від жінки, яка в свої молоді роки була у наймах заможних людей, які проживали в селі Перенятин. Принісши цей рецепт у родину, він передавався з покоління в покоління. Коли в нас все готове, ми ставимо тушкувати на сорок п'ять, сорок п'ять хвилин годинка. Ну, це залежить від капусти, від настрою, від температури. Ось і готові наші радивилівські голубці з млинцями. До них можна приготувати різний соус. У нас тут томатна заправка, але можна подавати і з сметаною, і з шкварками, і з грибною юшкою, і з грибною підливою. На любий стіл, на любий смак, в кожного по бажанню. Смакуйте на здоров'я!